Здасте знаряддя вбивства за власним бажанням, і вам за це нічого не буде. Прикарпатські правоохоронці оголосили про початок місячника з добровільної здачі зброї. Він стартував першого жовтня. До переліку предметів, які, щоб уникнути відповідальності, варто самотужки принести у поліцію, також входять боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби. Більше того, якщо громадянин у вказаний термін здав мисливську вогнепальну холодну газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати її в особисту власність і використовувати на законних підставах.
Нагадуємо громадянам про те, що громадяни, які здадуть зброю під час місячника добровільної здачі, яка перебуває із незаконного обігу, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. Після проведення перевірки Національною поліцією приймається рішення щодо реєстрації в особисте користування відповідної зброї, яка була здана громадянину в особисте користування.
Такий місячник, за словами правоохоронців, проводиться, аби вивести всю незаконну зброю з обігу громадян. В поліції нагадують, що незареєстровані знаряддя вбивства – це не лише порушення закону, але й причина нещасних випадків, які останнім часом значно почастішали. Триватиме марафон здачі зброї до кінця жовтня.
Франківські правоохоронці затримали тридцятишестирічного мешканця обласного центру, якого підозрюють у вбивстві. Нагадаємо, що місяць тому, одинадцятого вересня, на вулиці Степана Бандери поліціянти виявили тіло з ознаками насильницької смерті.
Виїздом на місце події було встановлено, що смерть наступила внаслідок травми голови. У подальшому експертиза це підтверджено було. Було порушено відкрите кримінальне провадження по факту спричинення тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок яких наступила смерть.
Як з'ясували поліціянти, зловмисник спочатку наніс смертельні удари, а після пограбував потерпілого. Вбивця та потерпілий зустрілись в кафе.
У кафе «Вікторія» десь коли розпивав спиртні напитки, підозрюваний побачив, що в нього є цінності, речі, прослідкував за ним, коли він повертався вже додому, будучи на підпитку, і відповідно вже у безлюдному місці, у темному, де мав можливість заволодіти, наніс йому удар і заволодів його речами.
Щодо затриманого зловмисника, то він неодноразово мав проблеми із законом, розповідають в обласному управлінні поліції. Зараз підозрюваний сидить у Надвірнянському слідчому ізоляторі. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Товариш полковник, зведений загін Головного управління Національної поліції із зони антитерористичної операції прибули. Без зауважень, в повному складі.
шістдесят днів, сорок п'ять бійців, серед яких дві жінки. Зі служби на Донеччині повернувся зведений загін прикарпатських поліцейських. Прибулих правоохоронців привітав заступник начальника Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області підполковник Василь Віконський.
В дійсності повернулися і без зауважень, здорові, гарні, красиві орли. От. Е, приємно, коли спілкуюся з керівником сектору М, так само з керівником головного управління Донецької області, і він висловлює слова вдячності, і е, дуже приємно чути, що в дійсності зведені загони, батальйон Івано-Франківськ і всі бійці поліцейські, які їздять в зону антитерористичної операції, віддано служать, виконують свої завдання згідно присяги.
Командир зведеного загону Всеволод Андрусів разом з донечкою Яною на руках ділиться враженнями, як пройшло чергове відрядження.
Несли, значить, службу на блокпостах, виконували бойові завдання безпосередньо у місті Мар'їнка, поза, по, значить, по оперативно-фільтраційні заходи щодо виявлення та затримання диверсійно-розвідувальних груп. Це основні наші були завдання. Значить, безпосередньо підрозділом ГУ Н П Івано-Франківської області було затримано близько до десяти чоловік.
З нетерпінням чекали і морально підтримували бійців їхні рідні.
Мені позвонив брат, каже, мама їде в АТО. Я спочатку думав, що він жартує. Ну, але потім мама перезвонив до мами, мама сказала, що їде в АТО. Ну, переживав дуже, але не знав, що поїде, служить, вернеться, я надіюся, що все буде добре. Я переживав дуже, але так мусив. Ну, служба є службою.
Для мене тяжче нічого такого не було, як для служби, а тяжче для мене це було те, що хотілося до рідних додому.
Старшому двадцять три, а молодшому вісімнадцять. Пан Йосип з Калуша зустрічає двох синів.
Два сини в мене вже два роки знаходяться в батальйоні Івано-Франківськ. Старший прийшов в кінці квітня місяця, один з перших був в батальйоні, молодший прийшов десь в кінці, в кінці липня місяця. Хлопці пройшли підготовку на полігоні в Лисці. І в серпні місяці старший син Назарій, кому тоді виповнилось було двадцять три роки, поїхав перший раз в зону терористичної операції. Були в Лисичанськ, Старобешево, ну і пройшов старший Іловайськ. Вони постійно їздили двоє. Вони в парі працюють, служать разом в парі. Як старший казав, брат за брата, кров за кров і за Україну.
Усі бійці зведеного загону отримали грамоти, а після десятиденної відпустки вони знову приступлять до виконання своїх службових обов'язків.
Члени президії Федерації «Динамо» провели позачергову конференцію. В ході конференції Івано-Франківської обласної організації спортивного товариства «Динамо» обговорили ряд нагальних питань, зокрема щодо змін у складі президії та статуту, а також обрали делегатів для участі у всеукраїнській конференції.
У зв'язку з тим, що у нас відбулись зміни в певних підрозділів, певних організацій, ось, хтось вибув, хтось прибув. Відповідно до цього нам необхідно внести зміни в президію і відповідно до запропонованих пропозицій хочу зачитати список, кого ми пропонуємо.
Делегати конференції внесли пропозиції та проголосували за новообраний склад, внесли зміни до статуту відповідно до вимог законодавства та обрали делегатів на всеукраїнську конференцію товариства. Тож у Києві Прикарпатське «Динамо» представлятимуть Віктор Шкутов, Андрій Мироняк і головний фахівець обласної організації Василь Шумало. Андрій Мироняк, заступник голови товариства, відзначив, що пріоритетом у діяльності Прикарпатського «Динамо» є розвиток масового дитячого спорту, зокрема самбо, дзюдо та легкої атлетики.
У нас спорт на Івано-Франківщині, він би був масовий, бо це є здоров'я дітей, це є наша перспектива, і в цьому напрямку ми зобов'язані рухатися, якщо ми хочемо, щоб у нас була здорова нація.
Юні динамівці Івано-Франківщини демонструють високі результати на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Так, нещодавно вихованці динамівської секції з дзюдо завоювали п'ять медалей на чемпіонаті товариства «Динамо» в місті Очакові, а троє самбістів стали переможцями Кубка України і захищатимуть честь нашої держави на чемпіонаті світу у Румунії. Серед нещодавніх здобутків і високе п'яте місце на першості України з легкої атлетики. Підсумовуючи обговорення актуальних питань, голова обласної організації «Динамо» Віктор Шкутов наголосив на співпраці навчальних закладів з організацією та узагальнив пропозиції делегатів для реалізації їх у повсякденній діяльності товариства. На Прикарпатті поліція розшукала серійного злодія з приватних будинків та з автомобілів. Працівники Богородчанського відділення поліції викрили раніше судимого у вчиненні, як уже з'ясовано, серії квартирних крадіжок, у тому числі з будинку воїна АТО.
Заявою до Богородчанського відділення поліції звернулася громадянка про те, що невідома особа проникла в її будинок і вчинила крадіжку. Були викрадені предмети домашнього вжитку, цінні речі, також побутова техніка. У ході проведення розшукових заходів, в ході розслідування кримінального провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою Кримінального кодексу України було встановлено, що до даної крадіжки причетний двадцятирічний житель одного із сіл Богородчанського району.
На час крадіжки господарів будинку не було вдома, чим і скористався злодій. Він відтиснув металопластикове вікно та заліз у житло.
Через вікно. Я знав, що на даний момент її немає в квартирі, і в зв'язку з тим, що вона поїхала у Францію до мами. Її чоловік В АТО був. Це була ніч, десь пів перша година ночі.
Через кілька тижнів у селі Глибівці з коридору приватного будинку за присутності жильців зловмисник викрав відразу п'ять мобільних телефонів.
Після проведення додаткових перевірок було встановлено, що він причетний до скоєння ще п'яти крадіжок із будинку громадян. Він вчинив також ще три крадіжки з автомобілів в селищі Богородчани.
За вказаними фактами крадіжок триває досудове розслідування.
Впродовж двох останніх тижнів жовтня в управлінні поліції охорони в Івано-Франківській області проводилась осіння всеукраїнська акція «Квартира під охорону дві тисячі шістнадцять». За цей період більше вісімдесят помешкань жителів Івано-Франківщини були обладнані охоронними засобами.
Ми відчули, що більшість нашого населення, наших громадян, наші потенційні замовники своє майно хочуть довірити власне поліції охорони. Це нас радує, ми готові, скажімо, довір'я оправдати, можливо, це авансом ще, але ми це відчуваємо, тенденції хороші, і я думаю, що ми не підведемо наших замовників.
Головна мета акції – обладнати якомога більше квартир громадян та технічно під'єднати їх до сигналізаційного сповіщення. Як показує досвід, вже один тільки факт наявності в будинку охоронної сигналізації змушує багатьох квартирних злодіїв відмовитись від скоєння злочину.
Ми мусимо, власне, проводити такі акції постійно, тому що багато людей ще не знає умов самих, не знає нашого, нашої потужності, нашого потенціалу. А на сьогоднішній день у нас досить великі поліції охорони, як бачите, є серйозні прилади, є устаткування для цього. Ми можемо, кажуть, скільки, скільки буде на замовники, ми забезпечимо їх сто відсотків, відповідно, обладнанням, приладами.
Встановити охоронну сигналізацію з цілодобовим спостереженням та реагуванням групи затримання поліції охорони на сигнал «Тривога» можна і сьогодні, звернувшись за безкоштовним номером інформаційного центру поліції охорони нуль вісімсот п'ятсот два двадцять два нуль зі стаціонарних телефонів на території всієї України, а також нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят двадцять два двадцять за тарифами операторів мобільного зв'язку.
Увага! Допоможіть встановити особу загиблої у Д Т П. Смертельна аварія, у якій загинула невідома жінка віком приблизно п'ятдесяти-шістдесяти років, сталася торік двадцятого жовтня у селі Дзвиняч Богородчанського району на автодорозі Богородчани-Гута. За цим фактом розпочато досудове розслідування, у ході якого поліцією проводилися відповідні заходи. Однак особу загиблої жінки-пішохода до цього часу встановити не вдалося. Тому звертаємося до усіх небайдужих, кому відома будь-яка інформація про особу на фото, місце її колишнього проживання чи перебування, просимо зателефонувати за номером мобільного телефону нуль шістдесят сім дванадцять п'ятдесят три дев'ятсот п'ятдесят один або сто два. Будемо вдячні за надану інформацію.
До уваги водіїв! З першого жовтня на заміських дорогах необхідно вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар.
Для водіїв наземних транспортних засобів хочу нагадати, що з першого жовтня відповідно до пункту дев'ять вісім правил дорожнього руху водії наземних транспортних засобів повинні вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар. Це для збільшення безпеки руху на дорозі, зокрема в зв'язку з скороченням е, світлового дня, також ідентифікація автомобіля на дорозі, також щоб він був більш е, замітний для, як для інших водіїв транспортних, так і для пішоходів.
За ігнорування цієї норми, згідно частини другої статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення водіями транспортних засобів правила користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами при початку руху чи зміні його напрямку, використання цих приладів та їх переобладнання з порушенням вимог відповідних стандартів передбачений штраф у розмірі чотириста двадцять п'ять гривень.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.